Добрий день, дорогі друзі. Дівчатка, сьогодні 8 березня, я вітаю вас з цим прекрасним святом, зі святом весни. Бажаю вам всім добра, миру, жіночого щастя, успіху. І ті з вас, які чекають своїх чоловіків, братів, синів з фронту, я бажаю чим найскоріше з ними зустрітися. Адже це дуже і дуже важливо, важливо для нас усіх. Вже середина другого тижня березня, тому буду дивитись другий і третій тиждень березня, що буде відбуватись на фронтах у нас в Україні. І так, що буде відбуватись на фронтах, що буде відбуватись в нашій ненькій Україні, що нас чекає, що чекає Україну, наших героїв. Другий і третій тиждень березня, що буде відбуватись на фронтах. Спочатку подивлюся загалом, а потім буду розподіляти по напрямках. Так, що буде відбуватись. Я не бачу особливо великих змін на фронтах, да, і загалом на Україні, але мені показують, що на даний момент щось планується. Планується таємно, да, Верховна Жриця. Є якісь таємниці. Тобто ми не дізнаємось, що там планується. Щось відбуватися буде, але буде відбуватися таємно. Тому ми про це не дізнаємось вже за результатами. Мені так само показують по карті Смерть та Сила. Мені показують, що другий і третій тиждень березня буде відбуватись в цей час якісь кардинальні зміни на фронтах. Щось буде так, ніби ми закінчуємо якийсь етап і починаємо новий етап. Нарощування сил однозначно буде. Поки що мене цікавило, чи будуть якісь контрнаступи. Скорше всього, що ні. Поки що ми не можемо це робити. Чому ми не можемо це робити? Чому українська армія, чому ЗСУ не можуть йти в контрнаступ другий і третій тиждень березня? Поки що ми обираємо, поки що ми плануємо. Ну, по-перше, ми набираємо сил, да, ми концентруємо поки що ресурс. Це перше. Якісь прильоти будуть. Знаєте, так, я би сказала, щось буде прилітати. Як до нас, так і ми будемо відправляти туди на ворожу сторону ракети, не знаю, безпілотники, щось таке в будь-якому випадку буде. Але оці кроки, да, будуть з нашого боку як введення в оману противника.
Ще що буде відбуватися в Україні і ЗСУ, що буде робити ЗСУ? Другий і третій тиждень березня. Фронти будуть стояти, як і стоять, тобто великих змін, якихось глобальних змін я не бачу. Так, ніби ми будемо грати з ворогом в кошки-мишки. Тут явно щось є, якась задумка, тут явно є якийсь план, але який не показують і не хочуть показувати. В основному буде йти мова про те, що да, ми будемо захищати свою землю, ми будемо захищати свої сім'ї, ми будемо стояти на захисті, в глухій обороні. У нас не вистачає ресурсу, але це знову ж від нього. Тут залежність, тут іде залежність. Розмови будуть іти про те, що поки що ми ще залежимо, ми, в принципі, завжди залежали від допомоги, від ресурсу, від того, скільки зброї, скільки техніки нам дадуть. <clears throat> І цих 2 тижні будуть відбуватись розмови лише про це, що ще поки що не вистачає сил для того, щоб робити якісь контрнаступальні дії. Але все ж таки буде. Прильоти будуть, бити їх будемо. Зараз подивимось по розподілю по фронтах. Спочатку Донецький напрямок. Донецький напрямок, Бахмут, Бахмут, кому як зручно. Що буде відбуватись в Бахмуті? Там ситуація буде дуже і дуже складною. Так, ніби зависло. Дуже велика вирогідність оточення і дуже великі втрати. Зараз я запитаюсь, оточення ми оточуємо, бо там і така можливість є, чи нас оточують. Скажіть, будь ласка, оточення. Оточувати будуть українську армію, чи ЗСУ оточить і зробить контрнаступальні дії проти ворога. Це нас оточить. А там буде так, 50 на 50. Тут обидві карти, да, обидві відповіді не хороші як для нас, так і для них. Тобто десь на якихось ділянках будуть намагатись нас оточити і будуть втрати, на жаль. На якихось ділянках ми будемо намагатись і будуть ну, якісь результати. Але це все от так, як і було дотепер. Да? Там ми наступили трошечки їх Відігнали, в другому боці вони наступають, нас відганяють. Якось так, нестабільна ситуація, дуже нестабільна ситуація в Бахмуті. Ще покажіть, будь ласка, третій тиждень березня. В Бахмуті що буде? ЗСУ. Ні. Я би сказала, що, можливо, фронт стабілізується, але ми очікуємо. <coughs> Ми очікуємо. Там в будь-якому випадку в кінці кінців виходить перемога, але на другий, третій тиждень березня кардинальних змін на Бахмуті не буде. Будуть ось такі позиційні бої. Да? Ми вас, ви нас, потім навпаки. От то ми забрали кусок землі, то вони прийшли, відібрали. Якось так, досить так все хаотично, нечітко. Ні-ні-ні, тут іде скрізь 50 на 50. 50 на 50. У нас не буде вистачати все одно ресурсу. Ми пов'язані по руках, не вистачає ресурсу робити якісь кардинальні зміни на фронті. Якісь перемоги будуть невеличкі, але з дуже великими втратами, на жаль. Добре, покажіть, будь ласка, Харківський напрямок, що буде на кордоні з Росією. Харківський напрямок, Харків. Там хлопці будуть знаходитись в постійному очікуванні. Вони зараз там як відлюдники такі, да, сидять на своїх позиціях, там досить стабільний фронт. Да, вони розуміють, що планується щось. На дозорі, знаєте, стоять на дозорі. Іноді навіть буває скучно, а ну давайте щось там. Ну, в основному тут ідуть пентаклеві карти, да, це стабільність, це все стоїть на своєму місці і особливих рухів немає. І не буде. Знаєте, так ніби хлопці там стоять, ідуть на позиції, да, контролюють територію, можливо, будуть якісь стички такі локальні з ДРГшними групами, от коли йдуть от лицем до лиця. Можливі навіть втрати там, на жаль, для нас. Але таке в'яле зовсім. Треба набратись терпіння. Треба набратись терпіння. Окей, добре, подивимось на білоруському напрямку, да, кордон з Білоруссю, що там буде відбуватись на фронті з нашої сторони.
Така сама історія, як і на Харківському напрямку. Але все ж таки там будуть такі невеличкі провокації. Тут одні сплошні жезли, а жезли – це в будь-якому випадку якийсь рух, тому можуть бути провокації, щось буде рухатись. Але в основному стабільність якась, сила, не знаю, так ніби кордон з Білоруссю досить захищений. Там наші хлопці, знаєте, так як знають, що роблять. Знають, що роблять. В будь-якому випадку там на білоруському напрямку карта мага, коли є впевненість в собі, в своїх силах, в своїх діях, впевненість в усьому. Ну, там навіть краща ситуація, ніж на Харківському напрямку. Краща і набагато краща ситуація. Більш стабільна, більш впевнена. Херсон, Херсонська область. Що буде відбуватись в Херсоні, Херсонській області? Другий, третій тиждень. Будуть прильоти. Однозначно будуть прильоти. Ворог буде пробувати десь швиряти. Да? Наступати вони не можуть практично, а швиряти в нас в людей можуть. Однозначно, це дві четвірки, це говорить про те, що будуть прильоти по житлових будинках. Саме по житлових будинках, по вісімці це прильоти. І це буде виглядати для людей як ніж в спину. Може бути таке, що прильоти будуть, коли на вулиці будуть сумерки такі, да? І не ніч, і не день, а от більш пізня година, 11, 12, от щось таке. Добре, що буде відбуватись у ворога на лівому березі? Що буде відбуватись у ворога? От гади. От гади, тут нічого не можу сказати. Сидять, чекають, щось сидять, чекають, п'ють горілку, веселяться, там можуть бути взагалі як запої такі, да, по дияволу це прям капець якийсь, які там будуть запої у них. Вони досить комфортно себе там почувають. Ще що буде відбуватись другий, третій тиждень березня у ворога в тилу на лівому березі. Можуть бути провокації, навіть можуть, так ніби планують перехитрити наших захисників. Тут іде карта хитрості, карта планування.
У них однозначно буде надія на те, що вони зможуть дістати наших воїнів зненацька і отримати перемогу. Там будуть якісь переможні моменти. Да, там скорше всього, хоча я сьогодні чула в новинах, що з лівого берега вони починають відводити якісь свої війська, але щоб не було це взагалі якимось обманом. Знаєте, так, ви розслабляєтесь, бо ми уходимо, ми робимо жест доброї волі, а це буде як ловушка. Ось таке щось може бути. А ну, чи вплине це на дії ЗСУ? Чи вплине цей відхід рашистів з лівого берега на наших хлопців, на ЗСУ, на командування? Ні. Ні, воно не вплине. 100% наші сили не поведуться на це, тому що ми постійно на стрьомі. Ми постійно, ми все бачимо. Так, як от ніби вони, наші головнокомандуючі, говорять, ми все бачимо, ми все знаємо. Ми на шухері, ми на стрьомі. Ми не поведемось, ми не будемо ставитись легковажно до цих дій. Ми очікуємо якихось провокацій або обману. Окей, добре, Запоріжжя. Що буде відбуватися на Запорізькому напрямку, Запорізький фронт. Що буде відбуватися? Напрямок Запоріжжя. Досить важка ситуація на Запоріжжі буде. Протистояння, от постійні отакі стички, да? Так само, як і зараз. Да? Я не бачу знову ж якихось наступальних дій з нашого боку. Я не бачу контрнаступів. Однозначно ні. Я бачу стабільність, стички локальні. Можливо, якісь невеличкі звільнення, да, будуть. Десь, можливо, нашим хлопцям вдасться звільнити якісь невеличкі такі участочки території. Ще що чекає, да, що буде відбуватись другий, третій тиждень березня на окупованих територіях Запорізької області, саме там, де знаходиться ворог. Що буде в рядах ворога відбуватися? Деморалізація повна, повна деморалізація. Дуже багато бачу маніпуляцій, так ніби людьми, солдатами там будуть маніпулювати, обманювати, дурити, а вони як дурні будуть слухатись і виконувати ці накази, які будуть даватися. Однозначно працювати вони там будуть.
Ще що буде відбуватись в тилу ворога на окупованих територіях Запорізької області. Хаос. В їхніх рядах буде відбуватись повний хаос. Дуже багато з них втомилися, захотять відпочивати. Дуже багато з них, як діти, як якась конкуренція між військами, да, між мобіками тими. От в рядах ворога буде як конкурентна боротьба, да, як вони між собою будуть воювати, якісь стички між собою. Багато хто просто буде ховатися і не виходити, не йти на там пролом чи не виконувати накази. Тут показують, що скрізь навколо дуже багато брехні у них. Дуже багато брехні. Ними однозначно там маніпулюють. Багато не знають. Інформація від військових рашистських закрита. Вони реально, от звичайні солдати, реально не знають обстановки. Вони не знають, що їх чекає, що їм скажуть, що відбувається, чи планується. Взагалі нуль. Вони нічого не знають і не будуть знати. Ще що буде відбуватись в їхніх рядах. Вони там так само, як відлюдники, я би сказала, да? Сидять, десь ховаються, десь хтось має можливість пити, то п'ють. Хто глибше там в тилу, да, то вони собі в розвалочку. Вони там взагалі почуваються як у себе вдома. І ведуть себе так, ніби вони у себе вдома. Їм явно буде неспокійно так само, тому що ми все бачимо, все чуємо, ми плануємо. І тут буде якийсь момент для них, що вони будуть обирати, чи стоїмо на місці, чекаємо, чи йдемо вперед. Да? Досить складний такий вибір буде, чи я стою і чекаю, чи я валю вперед, чи я буду йти і наступати. Чи їх будуть ставити перед цим вибором, будуть штовхати їх на якісь наступальні дії, і вони будуть вагатися. В основному, знову ж, другий, третій тиждень березня я не бачу особливих змін на фронтах. Скажіть, будь ласка, чи відбудеться цей довгоочікуваний контрнаступ вже в березні місяці 2023 року? Чи буде контрнаступ з боку ЗСУ в березні місяці, до кінця березня? Я не бачу.
Я не бачу контрнаступу, на жаль. Я бачу планування, я бачу якісь невеличкі, десь якісь кроки, да, але тут іде все ж таки планування. Досить таке стабільне планування, да, як ми будемо повертати свої території. Однозначно все стоїть на місці і планується. Всі наші командири, головнокомандувачі, командний штаб, скажімо так, основний центри прийняття рішень однозначно планують. До кінця березня все одно нам все ж таки не буде вистачати ресурсу для контрнаступальних дій. Все буде таке саме. Хоча бачила тарологів, які казали, що вже в кінці березня ми зможемо наступати, але я поки що не бачу до кінця березня якихось дій з нашого боку, ну, в плані глобальних дій, де в плані контрнаступу я не бачу. Ні, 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 тут однозначно я не бачу ніяких дій, все. У нас дуже велика залежність від ресурсу, який має надійти. Який має надійти. На жаль, другий, третій тиждень березня все залишається так, як є на даний момент. Особливих змін не буде. Якщо і будуть трошки, але це буде отаке: трошки вони, трошки ми, трошки вони, трошки ми. Десь наступаємо, десь відступаємо. На жаль, нічого, нічого особливо кардинального не зміниться на фронтах. Дуже вдячна вам, що ви зі мною. Не забудьте підписатись, підтримайте, будь ласка, мій канал. Адже я багато років вже працюю для вас і буду надалі працювати. А ваші коментарі обов'язково читаю, і ваші лайки, ваші підписки мене дуже-дуже надихають. Ще раз.